Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні у нас з вами буде unpacking подарунків до дня народження, частина друга. Деякі подарунки мені подарували після першого відео, а також деякі подарунки мені подарували якби грошима, і я вже на ці гроші купила якраз ті речі, які я довго думала, чи купувати, що саме купувати. І, знаєте, це такі речі не повсякденні, тому прям дуже був класний стимул, на, коли вже подарували гроші, придбати нарешті собі це. І так, перший подарунок. Почнемо з прикрас. Це у нас такі прикраси minimal. І тут у нас, божечки, воно мені, до речі, сюди <clears throat> дуже підходить. У мене щось діти, да? Ну, нічого страшного, дивіться. Ось такий дуже гарний комплект. Я прям хочу його взяти і вдіти зараз. Ага, воно у нас з такими бірочками. Ну, нічого страшного, зараз ми зробимо розпаковку тотальну. Тут є у нас в комплекті отакі штучки для вушок. Шоколадка. Боже, а воно стільки лежить. І спеціальна така тряпочка для того, щоб доглядати за прикрасами. Так. Тут у нас браслет та сережки. Опа. Це мені подарувала Катюша з книжного клубу. Зараз ми вдінемо браслетик. Да, він мені сюди дуже чудово підходить. Ой, як його б самі вдіти. Ну, я трошки низько вділа. Оп, бо самі собі. Ой, ой, ой. Вибачаюсь, вибачаюсь. Клас. І сережечки зараз вдінемо. Джик. Я ще не бачила себе в цьому комплекті. Мені прям цікаво. Дуже-дуже гарно взагалі. І так, далі у нас також будуть прикраси. Ще їх не відкривала. Це мені подарували сертифікат, і я на нього замовила собі прикраси. До цього у нас був бренд Minimal, а зараз у нас бренд Peninsula. Угу. Так. Так. Тут у нас хоп, два таких пакетика та інструкція з догляду та про компанію. Так. І це у нас... Так, слухайте.
Щось поки не розумію. Може, цепочка. Зараз подивимося. Ну, мало бути. А, ну це просто ланцюг. Все, я зрозуміла. Окей. Ага, тут три пакетика. Все, питань нема. Дуже вибачаюсь. І так, пакетик номер два. О, вау, о, він такий клас. Це у нас кулончик до того ланцюжка. І я тут зробила гравіювання тринадцять. Клас. Це, це у нас конюшина, і отак її носити. Дуже сподобалася <clears throat> можливість особистого гравіювання. Це прям дуже круто. І ще у нас тут ось такий браслет з кульками. Я дуже давно хотіла собі такий браслетик. Хоп-хоп-хоп, він на резинці. Вау, клас! Ось такий ще у нас браслетик. Супер! Дуже красиво. Я прям в захваті. Хорошо. Так, це ми все відкладаємо. І так, далі. Ой, а що ж я не підготувалась? Секундочку. І так, ми з вами продовжуємо. І наступний подарунок у нас. Це мені мама подарувала гроші, а я купила на них покетбук. Новенький покетбук. Розповім маленьку передісторію. В мене вже є покетбук досить давно. Він у мене ось такий аква. І виходить, що в ньому е, нема підсвітки екрана. Це перше, а друге, е, він, так як він досить давно, то тут ще треба було книжки скидати через провод, через комп'ютер. Тому я вже дуже хотіла оновитися та придбати собі такий покетбук, щоб була тут підсвітка екрану, а також можна було скидати книжки якось онлайн. І ось тут можна через всякі сервіси скидати, і вони будуть приходити на, ну, прямо сюди. Можна на пошту, можна так. Зараз я хочу вийти. Хопа. Ось така у мене книжечка. В такому гарному кольорі. Є трошечки нюанс. Е, так як ця книжечка я купляла на сайті Touch, і вона привезена з Польщі, то вона якби не є українською. Але тут є такі програми, от я подивилась, зараз я наближу. Тут є Legimi, Epic Go. Це такі програмки, які є польські, я їх скачала на телефон.
От, але вони суто з польськими книжками. Можна скинути сюди книжку по емейлу, книжку Dropbox, скачати і все. Дуже це все швидко синхронізується по Wi-Fi. І є підсвітка, є, можна змінювати колір екрану. Зараз так багато світла, що, мабуть, ну, не сильно видно, але тим не менш, що тут працює підсвітка, і вночі дуже зручно читати, бо з цією книжечкою мені треба був такий спеціальний ліхтар, нічого не маю проти, але е, якщо його брати з собою, його треба частіше підзаряджати. А оця вже книжечка мені буде в цьому плані трошки простіше. І це набагато простіше. Отак от. Так що ось така книжечка в мене новенька, pocketbook. Свою стару я продаю, але не спішу, знаєте. Нехай буде. Да, я прям задоволена книжкою. Я вже на ній читаю. Ще не, не дочитала, бо нема коли, але сам факт того, що я вже в процесі і мені дуже зручно. Тепер у нас з вами розпаковка. Це мені також подарували грошики. І я придбала на них рюкзак. Рюкзак для фотоапарату. Трошечки, він мені йшов з Австралії. Е, виходить, що я замовила двадцять п'ятого нуль п'ятого двадцять п'ятого вранці. Він мені прийшов тільки що, це у нас сьогодні, дев'яте нуль шосте двадцять п'ятого. Ну, тобто десь два тижні він у нас йшов. За доставку з Австралії я заплатила дві з половиною тисячі гривень. Доставку у них можна було там одразу на сайті оформити, все дуже просто. От, сподіваюся, що все буде так, як я собі думала. Дуже, дуже-дуже довго я обрала собі рюкзак, що прийшлося замовляти аж з Австралії. Насправді, в Україні мало хто робить такі рюкзаки е, для фотоапаратів, щоб вони були шкіряні, а не такі, як, е, ну, не з текстилю, скажімо так. Тому я просто собі вже придумала, що я хочу собі шкіряний, тому я і хотіла вже в цьому напрямку, да, шукати. Дуже переживаю, щоб я тут нічого зайвого не зробила. Хочеться собі цю штучку про всяк випадок якось залишити. Бо е, дуже довго там їх думала, да, мені реклама постійно попадалася, але я ніяк не могла обрати. Але вже коли мені дівчата подарували гроші на день народження, я думаю, ну все, треба, ну, треба вирішити, на що їх потратити, щоб це був прям подарунок-подарунок. Тому я вирішила, вже пора вирішувати <laughs> щось з фоторюкзаком. Я обов'язково ще зніму, як я ходжу зараз, це, бо це взагалі <laughs> комедія. Unpacking саме справжній. Oh my God. Так, так, так.
Отакий величезний! Клас! Зараз я обираю коробку. Аба! Марсик, щоб я на тебе не сіла. Боже, він... <laughs> Він великий, але я сподіваюся, що в нього буде багато що влазити. Так, так, так. У-у-у! Вау! Клас! Е, просто фоторюкзак – це вже була, правда, необхідність. Бо я ходила як бомженя. Офігенно. Офігенно. Обов'язково зніму на нього ще додатковий огляд. Зараз ми його трошки з вами відкриємо. Боже, тут карманчик. Так, я вже... Опа! Скажи, що це у нас тут, да? Якась тут новинка. А воно пахне якимось матеріалом. Кіт е, знайшов собі оцей пильник, той, що був на рюкзаку, і дивиться його. Клас. О! Такс. Марсік. Дивимося далі. І е, тут у нас є спеціальний карман, де має бути розділення. Клас. Опа! І тут же можна самі відкругувати всі ці діляночки і зробити це під свій фотоапарат. От такі діла. Недаремно, недаремно я його чекала з Австралії. Потім зроблю на нього детальний огляд. Так, а це у нас що? Я думала, що це швидкий доступ з боку карманчику. Уявляєте, а це не швидкий доступ. Ну, ладно. Окей. Так, так, я думала, що це карман швидкого доступу, але, на жаль, це з боку не карман швидкого доступу, нічого страшного. І ззаду у нас є ще карманчик, я так розумію, це типу для ноутбука, або, да, такий пласкенький. Супер-пупер, треба тепер його упаковувати. Ось так. Марсик. Кс-кс-кс.
Взагалі не пам'ятаю, чи казала я це, але та камера, на яку я знімаю, це також був подарунок до дня народження. Хотіла прямо її дуже сильно, і, звичайно, я б її собі сама не купила, в плані того, що це не така необхідна, да, мені зараз річ. Але от як подарунок на день народження я дуже задоволена, і мені здається, що з цією камерою, да, в мене і з'явився оцей YouTube блог-влог, який мені цікаво вести, і хочеться з вами трошки більше, да, ділитися своїм життям.
Ось такий от у нас з вами вийшов unpacking. Я дуже задоволена всіма подарунками. Взагалі, прям всі-всі потрапили в саме серденько, тому е, буду обов'язково всіма користуватися. Звичайно, я буду користуватися. Прикраси носю всі, понімаєте? Книжку читаю. Рюкзак, ну це взагалі необхідність, да, вже була. І тому е, я дуже-дуже рада. Дякую вам велике, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал.